Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рублік. І сьогодні запрошую вас знову до мальовничої Англії, до маєтку аристократів. Сьогодні у нас з'явилася унікальна можливість відвідати житло людей, представників класу аристократів, які складають менше, ніж 5% населення Великої Британії. Ця країна обмежує ріст аристократичного класу. І тільки найстарший син спадковує титул батька. А інші діти в сім'ї можуть отримати нижчий титул або зовсім не отримати його. Але якщо в сім'ї немає сина, то маєток переходить найближчим родичам по чоловічій лінії. В Великій Британії приблизно 7 тисяч сімей мають спадкові титули. Але з титулом не обов'язково приходять гроші, але приходить велика відповідальність. В британській статистиці Першої світової війни відмічалось, що найбільший процент жертв на фронті був серед аристократичного класу. Також багато їх загинуло під час Другої світової війни. І цей пам'ятник є свідком тому, коли спадкоємець маєтку у ранзі полковника загинув у 1942 році на полі бою від ворожих куль. Більшість чоловіків аристократичного класу, як правило, пов'язують своє життя з армією. І вони в перших рядах, коли потрібно захищати свою країну. Тому британцям є на кого рівнятися. І ця традиція дожила до наших часів. А зараз ми прогуляємося по території маєтку перед тим, як відвідати будинок. Маєток, який називається Петвес, віками належав сім'ї Персі, яка відома з 12 століття. Вони були графами на півночі Англії, а маєток Петвес розміром майже в 300 гектарів був їх літньою резиденцією з 14 століття. Сім'я була ярими католиками І під час реформації в XVI столітті володар маєтку був страчений за зраду проти королеви Єлизавети, яку вони хотіли замінити на католицьку королеву Шотландії. Але брата зрадника помилували і дозволили жити в маєтку під домашнім арештом. В кінці XVII століття цей маєток вдалося успадкувати єдиній дитині, яка була донька володаря, та яка успішно вийшла заміж за одного з князів, який рішив перетворити маєток на версію французького Версалю. Тому він повністю перебудував фасад уже існуючого на той час старовинного будинку, куди ми з вами зараз і завітаємо. Ми зразу попадаємо в невеличку кімнату, яка була присвячена наполеонівським війнам, героєм якої став герцог Веллінгтон, який переміг військо Наполеона під Ватерлоо. На столі стоїть мармуровий бюст Веллінгтона. А тут з портрета на нас дивляться предки володарів будинку. Дідусь та онука, так називається портрет. Нам не дозволено піднятися наверх, тому що там знаходяться спальні лорда Агремонта та його дружини, які тут проживають. У них є титул барон та баронес. Макс Агремонт є відомим письменником в країні історичних книг, а його предки були великими покровителями мистецтва в Британії. Вони допомагали англійським художникам Тернеру та Джону Констаблю, які тут часто зупинялись та деякий час жили тут. І саме Тернер допоміг розмістити ось ці картини саме так, як ми зараз їх бачимо. Віками британські аристократи були великими колекціонерами мистецтва. А зараз ми знаходимося в їдальні, де приймали великих гостей, якими були принци та королі Європи. Зі стін на нас дивляться портрети британських королівських осіб, які жили у XVIII столітті. А тепер ми попадаємо до мармурової зали, де знаходиться багато статуй, які були привезені з Італії та Греції у XVIII та XIX століттях. Також тут є орган. Над каміном висить портрет кардинала, який був намальований Тиціаном та куплений ще у XVIII столітті як картина невідомого художника.
Тоді тільки аристократи мали змогу подорожувати за кордон. А з стіни на нас дивиться королева Анна. І саме при її правлінні до Англії приєдналася Шотландія, і вся країна стала називатися Велика Британія. А тепер перед нами парадні сходи. Вверху ви бачите володарку будинку XVIII століття, якою була герцогиня Саммерсет, яка сидить в тріумфальній колісниці із своїми трьома доньками. А в нижній частині кімнати розповідається історія Прометея та Пандори, а посередині Бог Зевс, який дає Пандорі коробку, яку вона спокуситься відкрити. Як я уже розповідала в своїх попередніх відео, після закінчення Другої світової війни Британія збанкрутувала та прийшла в занепад. І до влади прийшла лейбористська партія, яка значно повисила налоги, і в тому числі налог на спадщину. І якщо спадщина оцінювалася більше 1 мільйона, то потрібно було заплатити 80% коштів цієї спадщини. Тому багато таких аристократичних маєтків не в змозі були сплачувати такі налоги. Вони вимушені були передати свої маєтки на благодійність National Trust, що і трапилося з маєтком Петворт, бо він не належить зараз спадкоємцям, які в ньому проживають, але вони мають право користуватися до кінця свого життя всім, що у ньому є, та передавати в спадщину без оплати налогів. Тож цей маєток з 1947 року належить благодійності. І ось чому у нас з'явилась така можливість його відвідати. А тут ви бачите портрет короля Генріха VIII. І саме у нього було шість дружин, та дві було страчено. При ньому Англія відмовилась від католіцизму. Над каміном висить картина вишикуваної жінки, намальованої художником Гейнсборо. І знову ми бачимо короля Генріха VIII, який об'явив себе головою англіканської церкви в XVI столітті.
А зараз з стіни на нас дивиться король Чарльз І, якого було страчено. А це одна із картин всім дуже відомого британського художника Тернера, покровителем якого були володарі цього маєтку. Я думаю, що ви помітили, що тут немає нічого сучасного. На ці будинки зовсім не впливає мода, і володарі таких будинків, як правило, дуже пишаються тим, що вони успадкували від своїх предків. І кожний предмет в таких будинках є індикатором того, наскільки багаті та впливові були їх предки. І саме такі сім'ї мають великий вплив на британський смак, дизайн та цінності. Тому і до наших часів британці віддають перевагу старовинним речам та будинкам, а не сучасним. А меблі та дизайн, як правило, відповідають тому часу, в якому був побудований будинок. В цьому будинку переплітаються два стилі – неокласичний та барок, який прийшов з Франції. Неокласичний стиль прийшов із класичного стилю стародавньої Греції, яка поклала фундамент європейській цивілізації. Тому саме цей стиль копіювався стародавнім Римом, а пізніше всією Італією. Як я вже розповідала в своїх попередніх відео, при досягненні повноліття після закінчення навчання аристократи чоловічої статі відправлялися в великий тур, як правило, до Греції або до Італії, які вони вважали центром європейської культури. А звідти вони привозили багато мармурових скульптур, таких, як ми зараз з вами бачимо. Але частина цих скульптур, які ми бачимо, уже є копіями, які були зроблені британськими скульпторами в 19 столітті. Зверніть увагу на крісла, які покриті персидськими килимами. Вони й до наших часів дуже популярні серед людей британського багатого класу. Наряду з антикварним китайським фарфором та меблями, а також антикварних французьких меблів періоду бароко. Тож багаті британці цінять не тільки своє, а також і заморське. Але перш всього воно повинно мати відбиток часу та бути високої якості. На стінах ми бачимо картини відомих художників Рейнольдса, Тернера, Гейнсборо, Ван Дайка, Констабля та багатьох європейських художників XVIII та XIX століть. І до наших часів британська знать їздить до Італії, щоб розвинути свій естетичний смак та придбати для своїх будинків картини та скульптури. І вони є прикладом для других верств населення. Тому подорожі до Італії є найбільш дорогими та популярними серед британців. А на цій картині ми бачимо, як місцеві жителі відвідують цей маєток. Також тут знаходиться зроблений перший в світі глобус. Він був подарований королеві Єлізаветі І в 1592 році. А зараз ми проходимо до каплиці, яка є найстарішою частиною цього будинку. Напроти каплиці ми бачимо статую копії скульптури Мікеланджело Пієта в перекладі Журба. А тепер ми попадаємо до каплиці, яка була побудована в 14 столітті та є єдиним залишком тюдорського будинку, який стояв на цьому місці до 18 століття, коли будинок був перебудований в стиль барок. Тут висить прапор з дозволу королеви Єлізавети II. На меморіальній дошці написано, що він встановлений в честь двох синів цієї аристократичної сім'ї, які служили офіцерами та загинули на фронті під час Першої світової війни. Цією каплицею володарі будинку користуються до наших часів. А зараз, проходячи по коридору, ми доходимо до місця, де можна побачити старовинні стіни каплиці та відстань, яка розділяла старовинний будинок від каплиці до початку XVIII століття. А тепер ми залишаємо будинок господарів барона та баронеси Агремонт та відправляємося до їхньої кухні, яка знаходиться напроти будинку. Це також приміщення, де жила та працювала прислуга будинку. Я впевнена, що й до наших часів вони тут є, але в меншій кількості. А більшість людей, які ми бачимо тут, це волонтери благодійності National Trust. Ми йдемо в пошуках кухні, частина якої вже закрита, тому що кінець дня. А ось тут написано, що саме в цій частині жила прислуга.
В ті часи, коли в британському маєтку жив відомий англійський художник Тернер. Як ви бачите, це приміщення дуже скромне і без ніякої оздоби, на відміну від покоїв, де живуть володарі маєтку. А зараз ми знайшли одну з кімнат кухні. Ось саме так вона виглядала в кінці 19 століття. Це та частина кухні, де готувався чай для господарів, який подавався з сендвічами та печивом 4 години дня. А на стіні ми бачимо портрет жінки, яка пропрацювала тут 60 років. До початку ХХ століття це було великим досягненням для простої жінки, бо це була краща робота, чим працювати на фабриці чи в полі. Тут також працювали і чоловіки. Яке елегантне вбрання для тих, хто був постійно на очах у володаря. А ось тут тримали м'ясо, коли ще не було холодильників. В 19 столітті в будинку готувалося більше 100 страв щодня. Тому тут постійно працювало 40 осіб прислуги. А ось тут знаходилась кондитерська кімната. Ми бачимо прибор, яким збивали масло. Із-за відсутності холодильників цією кімнатою користувалися тільки взимку. Ідучи по цьому коридору, ми бачимо, який великий контраст між основним будинком володаря і цим. А це книжкова крамниця, де продають книги секонд-хенд. Вони зараз дуже популярні у всіх будинках, які належать благодійності National Trust. А тут знаходиться адміністрація, а також затишне кафе, де можна попити чаю чи кави та перекусити. Але ж зараз вже пізно, та всі поспішають додому. І ми також. На території маєтку більше 500 років проживають олені, але нам пояснили, що вони зараз у другій частині маєтку, далеко від будинку. Тому нам, на превеликий жаль, не вдалося знайти тих оленів, яких зараз 700 у цьому маєтку. Але якщо вам дуже хочеться побачити оленів, то можете їх знайти в моєму іншому відео про аристократичний маєток Нол. А зараз прийшов час попрощатися з вами та подякувати всіх, хто дивиться мої відео та цікавиться культурою Великої Британії. Та пишуть мені і ставлять вподобайки. До побачення!